У кафедральному костьолі Святої Софії відбулася урочиста служба. Присвячена вона 80-річчю єпископа Києво-Житомирської дієцезії Яна Пурвінського. Привітати ювіляра зібралося кілька сотень прихожан. Приїхали гості з Польщі, Латвії та різних областей України. Ян Пурвінський усе своє життя присвятив служінню Богу.
Ми не знаємо ні його тата, ні його маму. Ми не знаємо, як він жив в Латвії. Але ми бачимо, кого вони виховали. Виховали людину, яка була спроможна аналізувати ті міни, аналізувати таланти, які отримала від Бога, яка вміла розкласти в своєму житті все так поетапно, щоб дойти до кінця і залишитися вірним своєму покликанню. Напевно, в семінарі йому не снилося, що він буде тут в Україні, в Житомирі реалізувати своє капланство. Але як прийшов сюди за голосом Божим, вийшов з землі своїх батьків, так як вийшов Авраам з землі своїх батьків, прийшов на землю Житомирську, яку йому сказав Господь Бог, і тут повністю довірився Богові, щоб своє життя присвятити для його справи.
У нелегкий для країни час єпископ своєю службою здійснює вагомий внесок у відродження духовних цінностей. І як приклад з біблійських розповідей Мойсей у 80 років з Божою допомогою життя лише починається.